Шановна громадо, сьогодні я знаходжуся по вулиці Набережній, селище Ратне, біля багатоквартирного житлового будинку. Гуртожиток, як його звикли називати. Саме з даними жителями по даному житловому будинку ми реалізовуємо перший пілотний проект в нашій громаді по енергомодернізації багатоквартирного житлового будинку. Ця програма дозволяє залучити інвестиційні кошти на утеплення і проведення тепломодернізаційних заходів по таких будинках. В даному випадку ми повністю замінили дах, поміняли профнастил, буде водостічна система і саме головне утеплення горища. Програма передбачає співфінансування, а саме 70% коштів по програмі співфінансування, 30% розділяється між селищною радою і жильцями, і жителями даного будинку. Це ефективний механізм по залученню коштів і по вирішенню нагальних проблем енергоефективності.
Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків можуть подати заявку до фонду енергоефективності та отримати грантові кошти на фінансування проєктів з енергоефективності багатоквартирних житлових будинків. Це може бути як і капітальний ремонт даху, так і тепломодернізація будинку, ремонт системи опалення.
Я є головою ОСББ по вулиці Набережній, 2. Ми перекриваємо будинок собі по програмі «Енергодім». Нам запропонували селищна рада участвувати. Ми задоволені цим проектом. «Енергодім» повертає 70, фонд повертає 70%. 30% маємо сплатити ми. Нам допомагає селищна рада 20% поверне коштами. Програма дієва. Рекомендую жителям об'єднуватися і використовувати ці механізми.
Тому закликаю інших жителів багатоквартирних будинків до спільної роботи по покращенню житлового фонду багатоквартирних будинків. Працюємо далі.